Сьогодні вранці, коли ми йдемо сюди в зібрання, сестра підходить і каже: святом вас. А я не доцінив її розуміння, та, знаєте, знак питання. Яке свято? Вона каже: хліболомання. Дійсно, сьогодні свято. Я не доцінив сестру, що вона... Е, я думав, вона зараз скаже якесь свято там, знаєте, е, але сьогодні дійсно є свято. Свято, спасибо, сестра, що ви е, підбадьорили е, сьогодні дійсно думати про те, що сьогодні дійсно свято, сьогодні найцінніша заповідь, яку ми можемо сьогодні звершити при нашому житті. Тому Віктор Михайлович нагадав нас, нам, каже, я поведу вас на Голгофу, запрошую на Голгофу, щоб сьогодні нас приготувати. Знаєте, я е, читав е, історію, один чоловік, віруючий пастор церкви, він кожний ранок, кожний ранок зі своєю дружиною звершували хліболомання. Кожний ранок. Представте собі, наскільки це цінно було для е, цього брата, коли він кожний ранок зі своєю дружиною після молитви вони звершували хліболомання. Ви знаєте, ми раз у місяць звершуємо цю заповідь, і то, знаєте, хто сьогодні може нехтувати цій заповіді, можуть не приходити на зібрання, знаєте, тобто ми можемо сьогодні, знаєте, зробити такий для себе якби звіт. Сьогодні ми е, в цьому році дванадцятий раз маємо участвувати в вечері Господній. Всього лиш за рік, за триста шістдесят п'ять днів, всього лиш дванадцятий раз ми можемо згадувати. А хто може і менше. І тому, знаєте, сьогодні я б хотів би нагадати, що сьогодні непростий день. Сьогодні особий день. І я б хотів би, знаєте, сьогодні не просто, щоб ми згадали і поставили собі, знаєте, е- вихід, що ми дванадцять разів, ми в цьому році не пропустили ні одного е- хліболамання. Я хотів би сьогодні погукати нас до більшої відповідальності, ніж дванадцять разів участвувати в вечері Господній.
І тому, знаєте, ми маємо дуже відповідально і серйозно підійти сьогодні, в цей час Господнього дня ранку, до цієї виконання, до цього святодійства, тобто таїнство по-російськи, а правильно буде святодійство, тобто виконувати цю святу дію, яку Господь дуже любить, щоб ми її могли виконувати. Перше послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша, як завсіди ми читаємо, порозсуждаємо. «Бо прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. <coughs> Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Ви знаєте, Господь сьогодні дає нам отаку можливість і ще раз якби принести наше серце перед лице нашого Господа. Сьогодні ми маємо провірити себе. І тому апостол Павло і каже, тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу негідно, буде винний проти тіла та крові Господні. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Тобто без випробування, без оцінки, без дати, знаєте, звіту перед Богом. Господь каже, ми не маємо права. Тому, хто буде випробовувати себе, і тому має їсти і пити із чаші. І Ви знаєте, не дванадцять раз, але оця оцінка, як ми випробували себе і провіримо, в якому ми були відношенні із нашим Господом, в якому відношенні ми були один з одним. Ось дивіться, я б хотів би звернути увагу, як Господь говорить нам е, про те, яке наше має бути відношення, коли ми в час вечері Господній. Десятий розділ послання апостола Павла до Коринтян, шістнадцятий вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не є спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не є спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб і тіло одне. Нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Тобто, коли апостол Павло каже, коли ми б'ємо чаші, ми є спільниками крові Ісуса Христа. Тобто, ми є ті, хто є єдине з Господом, спільнота. Ви знаєте, я просто подивився, що таке слово спільнота. Да? От воно дуже, це, це, знаєте, сьогоднішні люди, знаєте, мають такий термін висловлення у світі, як, як у світі визнають спільноту. Я прочитаю. Воно, латинське слово, це є разом або спільно служити. Спільнота – це є разом спільно служити. І дивіться, як, як пишуть, спільнота – група людей, які мають спільну тему або зацікавленість, мають високий рівень ідентифікації себе з групою завдяки приналежності до спільноти вони можуть досягти певних цілей. Ви знаєте, тобто люди в цьому світі, як вони визнають слово спільнота, да? Тобто, е, це спільнота, вони висловлюють якби групу людей, але тут апостол Павло каже, ми маємо спільноту з Господом, тобто так само ми маємо єднання з нашим Господом. Спільнота – це, це те, що ми можемо, знаєте, маємо одні цілі, маємо одні бажання, ми маємо, знаєте, разом служити, разом досягти тієї цілі, яка поставлена перед нами. Тобто сьогодні я б хотів би, щоб ми могли подумати, чаша благословення, яку благословимо, чи не є спільнота то крові Христової.
Наскільки ми маємо спільноту з Ісусом Христом, спільноту один з одним, коли ми участвуємо сьогодні, будемо пити з чаші Господньої. Пити з чаші, спільнота, знаєте, тобто всі ми в своєму житті складували, знаєте, пазли. І їх там може бути сотня, може бути дві, але ви нікуди не втулите із цих пазлів кудись не в правильне місце. Ми маємо тільки поставити її туди, де вона має своє місце. Тобто спільнота з Господом, це, знаєте, цей пазл, який ми в, в своєму місці, де ми на своєму часі, де ми маємо від Господа, тому що архітектор і хазяїн церкви є Господь і Спаситель Ісус Христос. І ось Він каже, коли ми п'ємо чашу, чи не є спільнота, тобто разом, коли хліб, який ломиться, чи не є спільнота тіла Христового. Тобто ми маємо бути, знаєте, там, де є, там, де Господу приємно, там, де Він наготовив місце нам. І знаєте, і не інакше. Тому то один хліб і тіло одне. Нас багато, ми всі спільники хліба одного. <coughs> Сьогодні ми маємо прозвітувати про те, яке наше місце було. Ви знаєте, як написано в Слові Божому, що туди ніщо нечисте не війде. Абсолютно, в Царство Боже. Тому у тілі Ісуса Христа не може бути. Це найсвятіше тіло Вселенної. Це найсвятіше, тобто там у тілі Ісуса Христа не має бути ніякої бацили, ніякого, знаєте, лишнього. В тілі Ісуса Христа абсолютно все святе має бути. І Господь хоче, щоб ми могли, знаєте, сьогодні сказати, не дванадцять разів я участвував в вечері Господній, а яка моя була спільнота з Господом, яка моя була спільнота один з одним. Тому що, дивіться, тіло нас багато, тіло одне, і ми всі спільники одного тіла. Тобто ми всі маємо досягти тієї мети, ми всі маємо досягти того, що Господь поклав на нас сьогодні. Тому сьогодні ми маємо якби звітувати про це, що ми маємо сьогодні, яку ми ціль досягаємо.
І тому, знаєте, Господь хоче нагадати нам зараз, тому що я читав, хто буде їсти і пити, не розважаючи про тіло, не роздумуючи, той суд собі їсть і п'є. І це дуже важливо сьогодні для нас про це е, думати. І е, <clears throat> коли ми дивимося далі, як це може бути, да, де тут же десятий розділ, апостол Павло говорить в тридцять першому вірші. Дивіться, тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. Не робіть спокуси юдеям та геллінам та церкві Божій. Як догоджую я всім в усьому, не шукаючи в тому пожитку свого, але пожитку для багатьох, щоб спаслись вони. Апостол Павло каже, досягти цей, знаєте, мети, досягти спільності з Господом, спільності один з одним. Він каже, все, що ви робите, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, все, що робите, усе, що робите. Буквально все. Написано, все робіть на славу Божу. Не для своєї вигоди, не для того, щоб хтось похвалив нас, не для того, щоб ми, знаєте, вибачте, таке пропіарились. Але Господь каже, все, що робите, робіть на славу Божу. І Він каже, не робіть спокуси абсолютно нікому. І церкві Божій. І він показує, апостол Павло показує свій приклад і каже, що як догоджую я всім в усьому, не шукаючи в тому свого пожитку. Я не шукаю щось для себе, але е, для багатьох, щоб спаслися багато. Тобто апостол Павло каже, я це все роблю для Господа. Ви знаєте, ціль Господа Спасителя Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, спасти людство. Це головна ціль, це та мета, для якої Христос оставив небо, щоб прийти і спасти людство. Тобто ми маємо сьогодні оце усвідомити, що не добре життя Він прийшов зробити нам, а Він прийшов спасти нас. Але Він сказав, Господь казав, е, у, якщо Господь віддав Сина Свого, то як ви з ним не дасть і всього? Тобто Господь і турбується про все інше. Але найважливіше сьогодні Він хоче, щоб ми мали це, знаєте, спілкування, щоб ми мали цю спільноту з нашим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Спільноту один з одним. І дивіться, е, е, <clears throat> Багато людей об'єднує який-то символ. Якийсь символ об'єднує людей. І вони стають одним. Вчора до нас приїхав один брат, він з іншої деномінації, але він віруючий, він волонтер, і ми волонтеримо, да, тобто у нас є ця спільна, вона об'єднує нас, оця спільна праця. Да, тобто ми не дивимося, хто є хто. У нас є одна ціль. Я колись приводив приклад, коли ще була помаранчева революція, пам'ятаєте, оранжевий був колір. І я вже приводив цей приклад. І в нас на яблуні висять в дворі оранжеві е, ленточки. І тут відкривається е, хвіртка і кажуть, тут наші, заходимо. Люди, я перший раз їх бачу. Тут наші, вони заходять, заходять, ну, які е, підтримують. Знаєте, тобто оцей колір об'єднав. Знаєте, вони зайшли, я вже не пам'ятаю, що у нас там, е, яка розмова була, чи вони щось хотіли, я вже не пам'ятаю, але нас об'єднав оцей колір. Ми, ми мало, знаєте, тобто, нас не було, я сказав, а хто ви такі, чого ви зайшли? А ваші документи? Я їх не провірив, тобто вони кажуть, це наші, заходимо. І я їх з радістю прийняв. Е, я їду по трасі, е, в мене на машині цей оранжевий стрічечка, і такий «Жигуль» у мене, знаєте, такий вже дряхленький, да. І тут обганяє мене такий джип гарний, здоровий, і в його теж на машині є, знаєте, цей е, колір. І він об'їжджає і мені е, по трасі вітає, е, об'єднає, знаєте, тобто об'єднає, людей об'єднує в єдине. Це в світі. Це в світі об'єднує. Сьогодні маса, знаєте, інших всяких символів у людстві, де об'єднують. Сьогодні нас має об'єднати, нас сьогодні має об'єднати оця заповідь, нас має об'єднати Господь. Відкинути всякі наші емоції, відкинути всі наші, знаєте, непорозуміння І Господь хоче, щоб ми могли отак сьогодні прозвітувати перед Господом під час вечері Господньої. Подивитись, яке моє було серце сьогодні до Господа, яке моє серце було одне до одного. Чи я можу зараз обняти когось, чи я можу зараз, знаєте, чим-то пожертвувати для когось із нас. Ми маємо сьогодні це прозвітувати перед Господом. Тобто це сьогодні заповідь, яку ми робимо. Сьогодні ми, казав Віктор Михайлович, здаємо екзамен. Сьогодні ми, знаєте, може, відкриваємо, ставимо печать перед Богом. Отакі ми є, Господі, перед Тобою під час вечері. Отакі ми є, отакі ми, знаєте, і Господь знає наші серця. Господь знає наші думки. Господь знає наше відношення. Господь знає, яка, яку ми мали спільноту з Ним, яку ми мали спільноту один з одним. Господь це все знає. Ми не обманемо. І тому, знаєте, це дуже важливий, знаєте, такий крок, до якого ми підходимо під час вечері Господньої. І е, в посланні апостола до євреїв, <clears throat> десятий розділ, з першого вірша. «Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самих образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали би просить, приносить, бо ті, хто служить, очищений раз уже, не б мали жодної свідомості гріха. Але в них спомин про гріхи буває щороку». Тобто, ви зрозуміли, да? Е, люди приносили в жертву, е, проливалась кров тварин, щоб якось омити від гріха. І написано, що кожного року нагадували їм про їхній гріх. Кожний рік вони мали приносити жертву за, за гріх, щоб, щоб мати очищення. Да? І тому написано, вони, але в них спомини про гріхи були щороку. Бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів знімали гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить, жертви приношення ти не схотів, але тіло мені приготував, цілопалення й жертви покути й ти не жадав. Тоді я сказав, ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити, Боже, твою.
Він вище сказав, що жертви приносу та цілопалення жертви покути, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не подобав. Тому сказав, ось іду, волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіло Ісуса Христа один раз. Тобто сьогодні то напомина, нагадування було, вони згадували про гріх старозаповітній, про гріх кожен рік. А сьогодні ми згадуємо про очищення один раз, яке очистив Господь нас. Сьогодні ми згадуємо про очищення, не згадуємо про свій гріх, а згадуємо про очищення. Тобто хліболамання, воно нагадує нам про те, що ми очищені, що ми в Господі, що ми маємо спільноту один з одним, спільноту з Господом, що ми є тіло Ісуса Христа, ми є церква нашого Господа. Сьогодні спомини про це, спомини про те, що ми маємо цю прекрасну річ сьогодні. Брати і сестри, я як то згадував, знаєте, коли Ісус Христос висів на Голгофі, Він страждав, звершувалося спасіння, і поруч стояли військові, які стерегли. І написано, що ділили одежу між собою. І ось Ісуса хітон, який був тканий, його нельзя, не можна було розділити на декілька частей. І вони між собою подумали, давай кинемо жеребок, кому достанеться хітон. І вони, знаєте, представте собі, звершується спасіння, представте собі, звершується те, що трапилося один раз в вселенній. Більше не було і не буде, і абсолютно. Тобто один раз, один шанс, який Господь дав людству, це взяти Ісусу Христу на себе гріх усього людства, спасти людей. А люди кидають жеребок. Кому ж достанеться цей хітон? Ви знаєте, я хотів би сьогодні нас погукати до того, сьогодні, коли ми згадуємо найсвятіше, найчистіше, найпрекрасніше в світі, те, що звершив для нас, оцей шанс, який він дав нам спасіння, ми маємо сьогодні прозвітувати, які ми перед Богом. Сьогодні відкинути все. Знаєте, де ми сьогодні, де ми зараз, хто де зараз?
Чи на Голгофі згадуємо спасіння, чи може ми, я не знаю, де ми сьогодні, зараз в наших думках. І сьогодні, зараз, коли ми будемо звершити хліболамання, ми маємо сконцентрувати нашу всю увагу. Господи, я хочу сьогодні бути на Голгофі. Господи, я хочу бути, мати цю спільноту з Тобою. Я хочу сьогодні мати спільноту з тілом Твоїм, в тілі Ісуса Христа. Це є найцінніше, це є найдорожче сьогодні, от у того, брати і сестри. Якщо ми десь, ми маємо сьогодні зараз просити Бога прощення, вернутися в стан Господа, вернутися до Нього, щоб прославилось Його святе ім'я. Хай нашому Господу буде слава. Амінь.